Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про дуже круту демку, яку я знайшов на Hugging Face. Вихідного коду немає, хоч вони там посилають на GitHub, але я зайшов, тут вихідного коду немає, тільки картинки, readme і все. Так, безпосередньо на їхньому сайті теж все відносно, але є працююча демка. Програма дуже класна для бізнесу, я скажу відразу, тому що ви в змозі без фотографа, наприклад, для вашого товару створювати будь-який бекграунд. Це просто суперова штука. Зараз ми спробуємо деякі речі, ви можете подивитися, як тут відбувається. Можна робити такі штуки, як тут, ось для сімейних фотографій, чи для вас особисто, якщо ви хочете замінити якийсь фон, створити більш класний, теж можна робити, можна чисто обличчя використати. Ну, зараз ви все побачите, але я пробував, просто прикольна штука. Зараз ми, напевно, для початку візьмемо деякі фотку, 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 фотку. Фотку, наприклад, автомобіль цей. Так. І зараз ми напишемо, який ми хочемо бачити бекграунд нього. Так, ну пляж, що ж там? Palm дерева, що ли? Формата Palm Trees, так. І дивіться, перед тим, як запускати run, обов'язково треба виділити сам об'єкт, щоб він його виділив, тому що не виділивши, не буде працювати. Є більш продвинуте налаштування, можна там бекграунд свій якийсь засунути, чи маску свою, яку ви хочете, але ми зараз будемо тренуватися на тому, що є. Так, і зараз подивимося, як він буде нашу машину відправити на пляж. Ще раз повторюсь, це прикольна демка для людей, які продають товар. Вам не потрібно шукати якогось професійного фотографа для того, щоб створити фотку. Ви можете її створити тут, а потім якомусь іншому додатку чи за допомогою якоїсь іншої LLM просто покращити його якість і все. Так, от він уже нам створює наш пляж і наш автомобіль на пляжі. Ну, подивіться, як на мене, ну, шикарно виглядає. Можна покращувати це говно.
Це теж, ну, у вас тут немає якогось обмеження по кількості, тому можете генерувати, щось додати. Ну, ось ця, наприклад, більш-менш. Ще раз повторюсь, можна загнати в іншу якусь LLM-ку, яка просто зробить якість набагато краще, вдосконалить. Той самий фокус. Візьміть елементарний фокус, потім закиньте туди, і він вам просто зробить в ідеалі фотку. Так, наступну, яку ми візьмемо штуку, ми візьмемо піцу. Я все тестую, як кажуть, в онлайні, фактично нічого до цього не робив. Так, поспробуємо навколо розкласти овочі. Ну, спробуємо. Так, зараз ми її виділимо. Надіюсь, він її вихватить так, як нам потрібно. О, ні. Так, з піцею у нас. А, ні, вихватив чудово. Ви завжди дивіться, щоб не якийсь один об'єкт виділив, а виділив усю. Бо може бути, в мене так пару разів бувало, коли я просто тестував так для себе пару разів, то виділяло тільки один якийсь об'єктик на основному, який мені був потрібен. Ну, я думаю, на цих двох прикладах буде достатньо зрозуміти, для чого він. Хоча ми можемо зараз спробувати виділити обличчя людини і щось там домалювати, якийсь бекграунд, відправити її кудись з красивим фоном. Так, зараз. Секунда. Він просто розчехляється, буває, і попередні картинки заганяє. Так. Ось дивіться, так. Ось ця. Ну, нормально, тільки трохи помідори специфічні вийшли. Так, це ні. Це ні. Ну, мені ця перша подобається. Можна вдосконалювати, прописати кращий промпт. Я його написав як попало, але для прикладу вже зрозуміло, що і як він робить. А зараз спробуємо людину. Так, у мене тут є така людина. Одна, над якою можна завжди, як кажуть, познущатися. Ну, ви бачите, що це за людина. <laughs> А давайте овочі залишимо. Овощ должен быть с овощами. Так, і оцю частину він залишить. І зараз подивимося, що він зробить. <laughs> Надіюсь, буде дуже прикольно. Надіюсь, на мене в суд ніхто не подасть. Хоча хто зна. Після таких чудових, красивих відео. Але чим прикольно, що якщо ви берете інші нейронки, то вони там за допомогою дифузії, виходить, схрещують певним чином одне відео, одну картинку з іншою, і не завжди це виходить, виходить нормально. А тут плюс в тому, що він обличчя не змінює. Бачите, як воно було, так воно і залишається. <laughs> Так, ну я кажу, тут політ вашої фантазії просто не обмежений. Я думаю, цю можна зберегти там собі на пам'ять. Ну, користуйтеся, ще раз кажу, штука для бізнесу, як для мене, буде дуже класною. Якщо у вас нема можливості створювати якийсь там додатковий фон для ваших картинок, точніше для вашого товару, обробляти можна в інших нейронках, вдосконалювати. Ви можете подивитися мої попередні відео, там знайдете для себе підходящу нейронку і можете її використовувати. Тому дякую за увагу і до наступної зустрічі.